Вообще біткоін пішов до своїх максимальних значень.
Ага,
Це щось unreal. Тета?
Тета.
А чо тета, а не зета?
Потому що тета.
Десятирічній золотій лихоманці біткоїну.
Буде рости ефіріум,
І я проспала її.
бо я це знаю. Коротше, давай.
Машу ручку. Буде рости ефір, значить рости альта. Всім привіт! В ефірі KepsNews. З вами Ольга Сергіївна і...
Артем Романович, всіх вітаю. Радий вас всіх бачити. Нова неділя, нове досягнення. Біткоін під 70 тисяч доларів, альткоїни ростуть, на ринку ніхто не розуміє, що робити, але ті, хто дивляться KepsNews, вже мали би такою з нормальною котлеткою зароботаних грошей бути. Новий випуск, нові новини, новий день.
Ну що, давай починати. Переходимо до новин.
Давай. Ефір, ETF, SEC знову відкладає заявки на спотовий ефіріум від BlackRock і Fidelity. Водночас BlackRock подали заявку на купівлю біткоін ETF до складу свого фонду Strategies Income Opportunities Portfolio. Вау.
Клас. Пам'ятаєш, Романич, коли на біткоін ріс на цій новині ETF, так само зараз і ефіріум буде рости, а якщо буде рости ефіріум, то і буде рости альта. Так що що?
Не? Покупай на очікуваннях, продавай на фактах.
Да.
Але, блін, біткоін ETF ввели, а він, сука, росте далі і росте. І всі шортісти бідні <laughs> моляться, щоб їх не ліквіднули. Starknet, графік оновлення V0, там щось 13, Sepolia в 5 березня, 6 березня і 12 березня. Оновлення буде, тестнет працює, майнет запустять. Starknet віримо. Starknet, він базується на NFT-шках, я пам'ятаю, ми ноди тримали, але нам нічого не дали. Суть не в цьому. Суть в тому, що цей проект повністю базується на NFT-шках. І мені серце крає і радується того, що ми сидимо в API, і, надіюсь, ви з нами також тримаєте API.
WLD Південна Корея оголосила про розслідування щодо WorldCoin. Проект WLD. Ви пам'ятаєте, ми про нього вам тисячу раз говорили. Ну, для нього це не дуже хороша новина, тому якщо ви хочете запастися такими монетками, почекайте, будь ласочка, хай трохи впаде і дасть хорошу точку для входу.
Це да, ну, там 800% виростем, плюс-мінус.
Да.
8 іксов до депозита. Далі, Tether. Створили інструмент відновлення, який може переносити USDT між блокчейнами в разі збою. Ну, це сильна новина, того що USDT, якщо ви вже лоханулись, так сказати, відправили на трошки інший рахунок USDT, то ви вже можете через, скажімо, прокладку не втратити свої USDT. Класна новина. А так, щоб ви знали, взагалі, якщо ви відправили свою крипту на іншу криптомережу, то не втрачайте надію, пишіть нам. В принципі, ми можемо вам допомогти її забрати, якщо ви втратили типу крипту. Там є різні лайфхаки, які можна використовувати. Давай далі.
Запустить пілотний проект THETA Edge Node на Android.
Огонь. Пілотний проект THETA. THETA Edge Node. Ти розумієш, типу, ти зможеш ноди тримати на телефоні, ти вже будеш блатний, ти зможеш оце, як оцей був, знаєш, хайп, оце, що там в метро бабки сиділи, клацали, тикали. А як це? Нонкоін, нонкоін. Блін, ну bullshit, друзі, ну які халявні гроші за те, що ви тикаєте просто в телефон. Ну, боже, ну безкоштовний сир тільки в мишоловці, ну.
А знаєш, що мені саме більше подобається в цій новині? Слово «пілотний». <laughs>
<laughs> Да, ти підмітила. Пілотний, пілотний, точно.
Так що <laughs> вдіваємо шляпу, летимо.
FriendTech інвестори погодилися відмовитися від права продавати токени користувачам. Це, прикиньте, наскільки сильний буде проект, якщо інвестори, які порахували математику і думають, та ні, давай не продавати. Давай не будемо продавати ретейлу, давай не будемо роздавати акції, давай не будемо просто роздавати гроші. Ну, це такий, знаєте, тригер, щоб придивитися цим проектом, коли він вийде іменно на ринок вже повноцінно.
Придивимося. Ну і Майкл Сейлор каже, що AI і ETF сприятимуть десятирічній золотій лихоманці біткоїну.
Нова ера лихоманії. Цікаво, Сергійна, ми з тобою живемо зараз в такий час, що там розказуєш друзям про крипту, розказуєш, рекомендуєш інвестувати. Вони знають, що ми навчаємося, що ми навчаємо, що ми торгуємо, що ми там рекомендуємо інвестувати, але вони не звертаються. А от коли вже біткоін там буде там, під 100 тисяч доларів, то вони вже захочуть інвестувати, того, що він буде 300 тисяч доларів. І спам'ятаєш, буде ще такий час, що ми ще цього будемо сміятися в якомусь kepsnews.
Так, ми вже сміялися, як пам'ятаєш, коли біткоін вже підійшов до своїх максимумів, я тобі дзвоню і кажу: Романич, які купляти монети?
Да, я такий, Сергіївна, все, коротше, треба виходити з позиції. <laughs> І потім воно пролилося так нормально, там по 17, ну, відсотків. Ну, це крайній слів, який був.
Ну, я нічого не купляла, це просто, ти поняв, я люблю тримати цю інтригу. Я така дзвоню, ти такий, та ну що ти мене лякаєш, ну що це за прикол?
Да, є таке.
Бітмайнінг продали свій бізнес із майнінг-пулів. Ну що, не дуже хороша новина. Вони працюють ще з 2001 року, в них було 74 працівника. Ну, непогана компанія, правда? І, на жаль, Вони, мабуть, стануть банкротами, тому що їхня акція з 500 доларів стала 3 бакса. І після того, як вони продадуть своє обладнання, то вже продали своє обладнання, то ну про який бізнес можна говорити? Можливо, в них є якась нова ідея, але дуже шкода, дуже шкода.
Це нам не фартануло, не повезло. zkLink запустили zkLink Nova. Ну, zkLink взагалі екосистема розвиваюча. Весь крипторинок очікує дропи від zkLink. І я надіюся, що коли zkLink вийде, ми побачимо таку остаточну корекцію по ринку і така, ну, вже буде фінальний, типу, заход ростучого ринку. Чого? Того, що вже зальються гроші в ринок, вже всі будуть мати гроші, на що гуляти, і дай Боже. А взагалі хрен його знає, що відбудеться, коли zkLink вийде. Це так вам ремарка. Це просто можу гадати, щось там собі придумувати, а по факту треба дивитися, як його відкупять інвестора, як будуть його відкупляти взагалі інші інвестора, хто його буде продавати, і дивитися і слідкувати за ним.
Але варто придивитись до цього проекту.
Да, конечно.
Адрес купив NodeMonkey на 3,2 мільйона доларів і NFT CryptoPunk продано за 4500 ефірів. Це 16 мільйонів. Ми вам говорили про API, вже він дає більше 50%. Як ви бачите на картинці, ми все ще на бичачому ринку. Бичачий ринок заснований на фундаментальних факторах, відзначений проривом верхньої синьої смужки. Якщо ви подивитесь, то кожен раз, коли проривалася смужка, ми були в бичому ринку.
Тримаємо кулаки. Відкритий
Да, Романич, почекай, знаєш, яка в мене любима поза? В лонгах.
рак. В лонгах. <laughs> Сильно, кстати. Відкритий інтерес до ф'ючерсів на біткоїні на біржах досягло рекордних рівня 32,36 мільярдів. Ну що, люди хеджуються, відкривають ф'ючерси, шортять. Ну, побачимо, де вони зупиняться. Я не шорчу біткоін на фьючах, тільки опціон, який ще давно відкритий, там пару разів додавався. А шортить біток — це, ну, таке собі. Ніхто не знає, де тренд зупиниться, і ніякі ваші стопи вони не допоможуть. Тому я лучше просто подивляюся зі сторони на біткоїном. Ми з командою зараз там лонгуємо альткоїни і дотягуємо вже до своїх цілей. І вже готуємося потихеньку просто закривати позиції і уходити на літні канікули. Так що, ну, типу, ви там think about, не продавайте квартири, не купляйте всі альткоїни, бо ми вже збираємося уходити на канікули, а хто буде ваш ринок піднімати? Так що, ну, почекайте трошки.
Так, незважаючи на оптимізм щодо альткоїнів, загальний настрій трейдерів нейтральний до біткоїна. Завдяки цьому ралі може зберегтись імпульс, а ліквідації коротких позицій дозволять ціні перевищити 70 тисяч доларів.
Так, ліквідації шортистів можуть підняти біткоін ще вище. Допоки люди не будуть в нього вірити, допоки вони будуть заходити в шорт, допоки він буде рости. Так що не вірте, шортіть.
Ой.
Що я можу вам сказати? Купуємо на хаях.
Да, шортить нельзя, купляємо просто в хай 70 тисяч доларів. Шортить не можна, реально. Не, ну по суті, типа, можна там шортить, но блін, ну куди шортить біткоін, який зараз 70 тисяч пробиває? Це all-time high. І є така штука, що коли ти пробиваєш all-time high, ти можеш ціну зупинити хер його знає де. Тобто, ну, він може просто зараз, ну, одною палкою там домалювати там 80 тисяч доларів, 100 тисяч доларів. Ой, представляєш, зараз біткоін 100 тисяч доларів, що буде відбуватися? Та моя бабушка позвонить з огорода, каже: "Артем, що там, купив біткоїна чи ні, де гроші?" <laughs>
Юху! Отак.
За даними Etherscan, в ефірі через величезний рівень мережевого трафіку плата за газ перевищувала вже 174 гівеїв. Середня плата за завершенням топової транзакції NFT на ефіріумі у певні моменти перевищила 372 долари. Просто камса. Просто заплатити комісію за те, що ти щось купив. Ну, це такий, коли велика комісія, людям не жалко платити такі комісії, то жадність приходить на ринок, ну, люди про то не думають. І що правильно, то це вже десь ми там біля хаїв. Ну, так і так ми з ефіром вже біля хаїв. Зараз люди тільки починають там інвестувати, купляти, да, як до нас там деякі інвестора дозріли, бля. Ми їм там ще півроку, рік назад казали: "Давайте інвестувати, давайте якісь гроші", і вони тільки зараз приносять ці гроші, доносять. І хочу, щоб ми зараз заходили в ринок. Яке зараз заходити в ринок? Зараз ризиків трошки більше, чим потенціалів заробити. Тому що в будь-який момент зараз біток просто почне сипатися на відсотків 20-30. Друзі, ну це буде такий сезон знижок. Як я вчора писав в ком'юніті, пам'ятаєш, що, шортимо чи откупаємо? Так що тут треба теж мати досвід. Ну.
Найбільш пожирачем газу в екосистемі ефіріум став Uniswap. За останній день у результаті транзакцій на платформі було спалено ефірів на суму 4,2 мільйона доларів.
Так довго доларів думала. Жалко було, типу, 4,2 ляма просто спалили, прикинь.
Так, жалко. Так.
Взяли і спалили просто 4,2 мульта. Та дали би хоча б там 10% якихось, да, насипали.
Хоча би, да, скажи, ну що за жадність така? Роздали б людям бідним, вам в Африку б роздали.
Надо. Ну-ну. Надо Маріні сказати, Маріна поїде розбереться.
100%, скажи, вона може.
Вона качне їх там <laughs> на гроші.
<laughs> Точно.
Друзі, якщо ви хочете попасти до професійного ком'юніті трейдерів і торгувати, розвиватися як професійний трейдер, а не просто шалтай-болтай, знати всю базу професійного трейдингу, то зараз у вас є можливість пройти навчання від KEPS Trade по старим цінам, тому що зараз вже ми готуємося до нового запуску, да, в ці там 2-3 неділі, і ми запускаємо курс, де ціни будуть в 2-3, ну, в деяких пакетах і в 3 рази дорожче. Тому, якщо ви мали бажання пройти навчання, то рекомендую зараз купити і зекономити грошей, щоб потім ви не жаліли. Сергіївна, що?
А ще слідкуйте за нами, слідкуйте за нашими анонсами, тому що ми робимо вам пушку, ракету, петарду. І приєднуйтесь до нас до оновленого курсу, де ми будемо вас навчати заробляти гроші. Всім дякуємо за увагу. Артем, була безмежно рада тебе бачити. Ти, як завжди, найкращий.
Блін, я покраснів, просто через футболку не видно.
Я через твою футболку теж покрасніла. <laughs>
Ти гарна, як завжди. Дякую тобі.
Всім па-па.